Анатолій Храпчинський, заступник директора компанії з виробництва засобів радіоелектронної боротьби, офіцер повітряних сил в резерві. Я вас вітаю.
Вітаю.
Ну, одразу з першої цієї теми щодо ситуації в Запоріжжі. Кабом вдарили тридцять, тридцять, сорок, п'ятдесят кілометрів, якщо від лінії фронту летить каб, а в цілому вісімдесят до вісімдесяти кілометрів з території Російської Федерації. Тут слушно говорити про те, а чому, наприклад, ми не можемо й досі якось прикрити те саме Запоріжжя, б'ючи по території Російської Федерації, по тим самим аеродромам, з яких злітають літаки?
Ну, слушно було би зауважити, що українські сили оборони е, роблять все можливе для того, щоб зменшити потенціал Російської Федерації. Давайте пригадаємо, скільки було ударів по складах, коли були знищена велика кількість е, стратегічних запасів Російської Федерації. Але знов-таки треба зрозуміти, що ворог і далі діє як терорист, і тут можна очікувати від нього будь-чого завгодно. І треба розуміти, що він і далі буде намагатися залучати будь-які види озброєння для того, щоб робити такі терористичні акти.
Я би ще згадав про інший засіб враження, який, от, зокрема, Олег Синєгубов, очільник Харківської О В А, про це говорив в нашому ефірі, що з осені, десь з листопада, активно росіяни застосовують, значить, баражуючі боєприпаси «Молнія», наскільки він небезпечний, тому що каби кабами, але росіяни винаходять засоби враження, бачите, і б'ють, наприклад, по Харкову дуже дешеві засоби враження, але які так само нищать інфраструктуру і вбивають людей. Що ви про це знаєте і що ми можемо цьому протиставити?
Ну, ворог активно застосовує не тільки молнії, якщо ми кажемо про легкі Б П Л А, які є з елементами F P V-дронів. Тобто це деш... найдешеве рішення, коли крило і там невеликий засіб ураження. Знову таки треба пригадати про те, що ворог при фронтовій прикордонній зоні активно залучає, наприклад, для ударів по цивільному населенню навіть звичайні F P V-дрони з корисним навантаженням. І давайте пригадаємо, що по міські, по міському транспорту, по автомобілях, якщо, наприклад, російські військові там не використали їх десь на лінії боєзіткнення або десь там по якомусь військовому об'єкту, вони долітають до цивільного місця і б'ють по цивільних містах. Це теж є прояв терористичний, терористичний з боку Російської Федерації, тому що треба зрозуміти, що Росія активно воює з цивільним населенням. Знов таки, тут треба казати про посилення можливості щодо протидії саме за рахунок засобів радіоелектронної боротьби, якщо ми кажемо про застосування таких дронів, тобто міста повинні вибудовувати, закуповувати системи РЕБ, які б дозволили б, наприклад, під час таких от спроб Російської Федерації, військових російських, зменшувати ці можливості за рахунок саме пригнічення засобами РЕБ. Це можливо, є деякі міста, які вибудовують такі системи ешелоновані саме за рахунок засобів радіоелектронної боротьби. Тому тут е, треба громадам збиратися і підіймати це питання.
Так, від чергового «Рамштайну», який вже відбудеться завтра, ми очікуємо, можливо, і нових, ну, оголошення поставок нових систем П П О. Це вкрай необхідно і дуже важливо. Але давайте згадаємо про те, що, в принципі, і літаки ті самі F шістнадцять можуть збивати і збивають повітряні цілі, зокрема ракети, і не по одній навіть. А, так само ми очікуємо і обіцяні міражі, які, до речі, в Україну надійдуть вже в січні, перші борти. Про це, зокрема, пише французьке профільне видання «Авіон Лежандер» з посиланням на свої джерела. Тож, за їх інформацією, перші три літаки прибудуть до двадцятого січня. Деякі джерела припускають, що вони можуть бути вже тут, однак наразі виконують лише тренувальні польоти. Загалом українські повітряні сили мають поповнити близько десятком таких французьких літаків. «Міраж» стане другим західним бойовим літаком після американських F шістнадцять. Франція оптимізувала ці винищувачі для використання крилатих ракет «Скальп G» та «Шторм Шедоу», які вже є в арсеналі Збройних сил України. А українські пілоти вже пройшли навчання для роботи на них. Пане Анатолію, інтеграція F шістнадцять міражів поки що на цьому етапі в одну з безпекову складову, наскільки це може бути відчутним кроком?
Ну, почнемо з того, що за рахунок, наприклад, збільшення носіїв ракет Storm Shadow Scalp, ми можемо казати про збільшення можливостей щодо нанесення ударів по території Російської Федерації саме по тих же самих аеродромах російських, які використовуються для е, знаходження там ж цих літаків Су тридцять чотири або Су тридцять п'ять, Су тридцять, які здійснюють удари саме такими керованими бомбами по містах України. Знов таки треба зазначити, що взаємодія літаків F шістнадцять з міражами дозволить виконувати більше задач, які будуть мати стратегічне значення. А очікуємо на дозвіл використання ракет jassm, які можуть працювати з-під крила літака F шістнадцять, тому що це збільшення наших можливостей там вже понад триста вісімдесят кілометрів, можемо казати про можливість роботи. Тому я би сказав, що тут треба зрозуміти, що Україна показує вправність використання літаків F шістнадцять. Давайте пригадаємо нещодавно інформацію оприлюднену щодо перехоплення великої кількості ракет з урахуванням малої кількості ракет під крилом. Тобто, коли пілоти, пілот вирішив задіяти безпосередньо тридцятиміліметрову гармату, яка є на борту літака шістнадцятого. І, в принципі, зробив те, чому здивувались навіть досвідчені американські пілоти. Але я би хотів зазначити, що саме здебільшого тут, що мене так, так би мовити, торкнуло, то що насправді ми можемо казати про те, що пілоти на F шістнадцять вже виконують роботу за натівськими стандартами, коли безпосередньо пілот приймає рішення, як він буде виконувати ту чи іншу, а, те чи інше бойове завдання. І це, в принципі, те, від чого вимагали від нас західні партнери щодо впровадження нових стандартів, які дозволять більш вправно працювати нашим пілотам. І водночас показуємо, що ця вправність допомогла перехопити набагато більше ракет.
Я чому вжив термін інтеграція в загальну таку безпекову складову, принаймні в повітрі, тому що пригадую одразу а, навесні повідомлення від наших шведських партнерів, зокрема щодо двох бортів ер ел о, які допомагатимуть, зокрема, і тим самим літакам різних типів а, працювати по повітряних цілях. А, що відомо про це, коли ми їх отримаємо, чи там вони вже, можливо, є і виконують свої бойові завдання, наскільки вони, якщо з'являться найближчим часом, покращать взагалі складову авіаційну, авіаційну компоненту?
Треба треба розуміти, що авіаційна компонента, яку обіцяють нам наші західні партнери, це ми кажемо і про літаки дальнього радіолокаційного виявлення, і про міражі, і про е, Гріпена. Тобто це насправді потужна можливість посилити е, нашу спроможність закривати повітряний простір і вирішити деякі стратегічні задачі. Але треба зрозуміти, що для того, щоб е, використовувати всі ці авіаційні складові як єдине ціло, нам потрібна інтеграція станагівських стандартів, а ми, якщо точно це казати, про Лінк шістнадцять, який дозволить взаємодію між всіми тими авіаційними засобами і наземними системами протиповітряної оборони, що буде складати єдину систему обміну інформацією. І це важливий аспект, який повинен теж бути оговорений під час Рамштайну або під час іншої роботи з взаємодією з нашими західними партнерами, тому що це на рівні стратегічного озброєння, можемо казати, що на рівні стратегічного озброєння є питання отримання саме цього стандарту, який розв'яже руки, і ми можемо казати про те, що з урахуванням такої авіаційної компоненти, з урахуванням таких протоколів ми зможемо самостійно вже планувати навіть операції по території Російської Федерації за рахунок отримання своїх власних розвідувальних даних.
Так, щодо території Російської Федерації і комбінованих атак, зараз ми про це проговоримо. Зараз ви бачите, до глядачів вже звертаюся кадри з Запоріжжя. Зокрема, очікуємо з хвилини на хвилину ввімкнення нашої колеги, кореспондентки Єви Миронової, кореспондентки з Запоріжжя, яка буде, власне, ділитися, значить, деталями локалізації, ліквідації цих самих наслідків прильоту КАБу. Пане Анатолію, в мене ще уточнення є от щодо території поза, щодо ударів по території Росії. Минулого тижня ворог закривав аеропорт в Пермі, це, на секундочку, півтори тисячі кілометрів від України по прямій. Враження терміналу в порту Усть-Луга – це дев'ятсот кілометрів. І такі ж, таких фактів останніми місяцями ми чуємо і обговорюємо досить часто про це. Давайте згадаємо про значить, риторикою президента і там міністра оборони і наших виробників озброєння щодо збільшення і нарощення виробництва тих самих ракет і далекобійних дронів, дронів ракет. Як ви в цілому оцінили би спроможності там на перше півріччя двадцять п'ятого року там, або на перші місяці в контексті можливостей завдання таких ударів і їх частоти?
Я постійно наголошую, я постійно наголошую, що формуючи потребу від держави, треба розуміти, що і держава повинна прогнозувати можливості забезпечити, закупити ці вироби безпосередньо у приватних компаній. Це дуже важливо, тому що, в принципі, якщо ми кажемо про те, що все це озброєння, яке летить по території Російської Федерації, здебільшого це розробки приватних компаній. Тому, безумовно, треба розуміти, що більшість компаній готові е, забезпечувати сили оборони великою кількістю таких засобів ураження, що наблизить нас до перемоги. Питання в тому, чи готова держава закупити, але при тому, е, знов-таки хочу наголосити, що є доволі е, гарні пропозиції з боку наших західних партнерів. Це ми кажемо і про коаліцію дронів, яка запропонована Британії, і данська формула щодо закупівлі деяких видів озброєння. Тому, в принципі, перспективи добрі з урахуванням того, що у нас є різноманіття зброї, яка може використовуватися по території Російської Федерації. І ми тут кажемо про те, що відстані, на які ми можемо працювати, це понад дві тисячі кілометрів. Тобто це те, що нам необхідно відпрацьовувати для того, щоб відпрацьовувати по важливих об'єктах на території Російської Федерації.
Я зацитую, значить, адмірала Боба Бауера, це очільник оборонного комітету НАТО, а його, зокрема, цитату наводить видання Financial Times. Він пише, що досі існують пенсійні фонди та банки, які кажуть, що неетично інвестувати в обороноздатність, тому що йдеться про вбивство людей. І це в контексті того, що представники НАТО, зокрема, як пан Роб Бауер, вони критикують деякі країни, їх фінансові інституції щодо небажання інвестувати в оборонну царину, в оборонну безпеку. Тут, до речі, слушно буде згадати тези від Дональда Трампа, який постійно апелює до тих ж самих країн Є С, щоб ті збільшували частку оборону і, власне, самі дбали про свою безпеку. А от на цьому тлі, що з українською, з українським безпековим, з промисловим цим сектором, чи є, за вашими даними, достатньо охочих, як всередині, так і ззовні, все ж таки в двадцять п'ятому році вкластися в виробництво?
Безумовно, є, але ж знову треба казати про зміни деяких законодавчих норм в Україні для того, щоб західні інвестори могли спокійно відчувати себе на території України. Тому що ми кажемо про розподіл ризиків між державою і приватним сектором, до якого будуть залучати гроші західні інвестори. Тому що зараз більшість західних інвесторів передбачають витягнути технологію до себе в країни і починати виробляти їх. Тому ми і бачимо, в принципі, розробки там польських дронів або німецьких дронів, які пропонуються зараз силам оборони. Хоча більшість цих інженерів, які ми бачили На чолі цих компаній це ті інженери, які активно залучалися навіть на перших хакатонах, які проводились в Україні.
Пане Анатолію, дякую, що долучилися до ефіру. Анатолій Храпчинський, заступник директора компанії з виробництва засобів радіоелектронної боротьби, офіцер повітряних сил в резерві. Вам гарного вечора.